Золоті оплески Буковини. Вітальне слово директор, художній керівник Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Іван Будняк.
Доброго, мирного, золотого вечора нам 15-го фестивалю комедії «Золоті оплески Буковини». Трішки віддихуюся, тому що хто до нас відвідує всі вистави програми фестивалю, знає, що в нас щодня по два покази на сцені майстерні театру і відразу на головній сцені. Я принагідно не втомлюся дякувати всім меценатам, партнерам, завдяки яким ми зреалізували ідею проведення фестивалю. Я вдячний засобам масової інформації, я вдячний готелю «Алюр Ін», готелю «Київ». І, звісно ж, не полінуюся подякувати управлінню культури Чернівецької обласної військової адміністрації та Чернівецькій обласній раді. Сьогодні ми завершуємо програму фестивалю, але це дуже яскраве завершення. Ми дуже вдячні за ваш такий посилений інтерес до вистави, яку ми зараз побачимо. Мені залишається тільки оголосити, що ми дивимося виставу «Конотопська відьма» від Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Також нагадаю тим, хто долучився, що цього року фестиваль сфокусований на темі «Комедія в театрі під час війни». Запрошені колективи, які знаходяться найближче в прифронтових областях і найбільше відчувають подих війни, і вони привезли до нас на чернівецьку сцену свої комедії. А театр з Києва, звісно, ми знаємо, що Київ, можливо, найшвидше оговтався після повномасштабного вторгнення. І нам дуже приємно, що ми можемо побачити цю виставу не тільки в соцмережах, а наживо. Тому я бажаю всім перегляду і також нагадаю, що у вас буде можливість задонатити на Херсонський драматичний театр імені Куліша. Після вистави у фоє театру ми виставляємо скриньку. Вони не змогли долучитися, але подумки з нами на нашій сцені. А зараз «Конотопська відьма». Всім приємного, мирного перегляду.